Послідовно паралельні регістри. Розпочнемо ми з простого варіанту послідовний вхід, паралельний вихід. Цей варіант абсолютно повністю майже збігається з попереднім прикладом регістру зсуву. Тут я зміню лише одну єдину річ. Якщо в регістрі зсуву у мене був лише один вихід, то тут я візьму виходи з всіх тригерів і буду їх читати. Відповідно, тут я введу параметр довжина, і ось, відповідно, у мене буде розрядність ось така. Що зміниться з правої частини? Не зміниться нічого, окрім ось цього єдиного рядка. Тут у мене раніше була розрядність, зараз я взяв повністю весь регістр зсуву для моєї роботи. Тому нічого тут не змінюється з точки зору е, логіки роботи. Я знову ж таки взяв три розряди, починаючи з нульового до другого, і переписав їх в нові значення з першого по третій. В нульовий розряд я взяв вхідний сигнал з входу і записав його туди, і відповідно всі ці чотири регістри паралельно будуть виходити на вихід parallel out. В результаті компіляції я бачу той самий варіант, зверніть увагу, у мене тепер тут буде чотирьохрозрядний сигнал, сюди знову ж таки приходить лише три, тому що я беру три розряди, їх записую в регістри і четвертим беру вхідний сигнал. Testbench в попередньому випадку і в цьому випадку відрізняються лише тим, що у нас змінюється назва портів. Сама структура тестбенчу, те, що знаходиться в блоках два і три, тобто ось тут, і в наступному слайді ось тут, вони будуть абсолютно однаковими з прикладом для регістру зсуву. Тут у мене змінилася розрядність для паралельного виходу. Ну і, власне, все. Я зробив знову ж таки відповідність позиційну при описі компоненту регістру з послідовним входом паралельним виходом, Serial Input, Parallel Out. Результат симуляції я бачу тут. Давайте подивимось на те, як ця штука працює. Розпочнемо з аналізу керуючих сигналів. Керуючих сигналів у мене аж один сигнал Enable, і він у мене доволі довго дорівнює одиниці. Ми пам'ятаємо, що це майже той самий приклад, що в попередньому випадку. Ось це сигнал Enable дорівнює одиниці. А ось тут сигнал Enable дорівнює нулю, і відповідна робота у мене відбуватися не буде.
Коли сигнал Enable дорівнює одиниці, у мене відбувається нормальна робота, у мене є послідовний вхід. Аналізуємо послідовний вхід. Serial in. У мене тут буде одиниця. Ця одиниця буде записуватись, як ви пам'ятаєте, в молодший розряд, тобто це буде передній фронт, ось він. І ось це значення записується сюди. Ось нуль, наприклад, ось одиниця. <clears throat> Значення з нульового розряду буде переписано в наступний, в перший розряд. Значення з першого буде переписано в другий. Значення з другого буде переписано в третій. І, відповідно, на виході у мене буде формуватися число. Зверніть увагу, до того часу, поки я не зроблю чотири зсуви на довжину всього регістру, у мене на виході будуть тікси, невизначене значення. Розберемо ось цей варіант. Де мій курсор? Зараз я його знайду. Ось він. Розбираємо ось цю ситуацію. В цій ситуації у нас буде нуль, нуль, один, один. Ну, власне, старший розряд зверху один, один, нуль, нуль, те, що ми і очікували отримати. Тобто з внутрішніх регістрів значення переписується на вихід. Регістр з послідовним входом і паралельним виходом працює, нема ніяких питань. Ще один приклад. Регістр паралельний вхід, послідовний вихід. Такий регістр передбачає, як ми бачили в нашій лекції по регістрах, що у нас є можливість як паралельного входу, так і послідовного. Тобто у нас є два джерела для вхідних сигналів. В цьому випадку опис регістру буде доволі простим. Ми робимо тут багаторозрядний паралельний вхід, однорозрядний паралель, послідовний вхід, два входи, є однорозрядний послідовний вихід. І у нас є сигнал ес пі, як ви пам'ятаєте. Він у нас мав доволі просту табличку істинності. Коли сигнал дорівнює нулю, то це буде послідовний серіал. Коли він дорівнює одиничці, то то був паралельний режим. І відповідно, коли сигнал дорівнює одиничці, ми в наш внутрішній регістр записуємо значення з паралельного входу. Коли е, сигнал е, N S, N S P дорівнює нулю, то я відпрацьовую регістр зсуву. Нічого складного нема. Паралельний запис при паралельному вході, при P, N S P дорівнює одиничці, і послідовний в іншому випадку, знову ж таки, працює регістр зсуву, і молодші розряди переписуються в старший. В нульовий розряд записується сигнал з входу. Вихідний сигнал, знову ж таки, це, молодш, це старший розряд мого регістру зсуву. І в результаті синтезу я знову отримую ту ж саму схему, яку й повинен був. Я отримую мультиплексор, який керує записами в е, D-тригери. В тому випадку, коли сигнал, ось він, дорівнює нулю, то це послідовний вхід. Ось він верхній. Коли сигнал дорівнює одиниці, то то нижній вхід, тобто паралельний. Це все записується в регістр D. Зворотній зв'язок забирає три молодших розряди і заводить їх на е, вхід мультиплексора. Старший розряд виводиться на вихід. Testbench. Testbench я е, намагався зробити так, щоб він повторював діаграму з лекції по саме е, регістру з паралельним входом, послідовним виходом. Тому ось ця послідовність, яка наведена на другій та третій частинах тестбенчу, вона буде саме повторювати ті самі сигнали. Зліва ми бачимо стандартний варіант опис параметрів тактової частоти і довжини регістрів, входи і виходи для нашого модуля, тобто два рядка з змінними типу регістр і один рядок з змінною типу провідник для вихідного сигналу. Підключили наш модуль за допомогою позиційного присвоювання, втягнули всередину тривалість. Зверніть увагу, я зробив довжину регістру три, тобто щоб це збігалося з нашим прикладом в лекціях. Цей перший блок Initials традиційно у нас описує тактовий сигнал. А далі я Три такти роблю роботу з паралельним входом і, відповідно, ще три такти я роблю роботу з послідовним входом. Відповідно, при роботі з паралельним і послідовним кодом я для паралельного входу роблю кожен раз плюс один к до значення, відповідно нуль, один, два, три, чотири і так далі. Послідовний вхід я інвертую, відповідно роблю його частоту в два рази е, меншою, аніж для вхідного сигналу. Е, те ж саме тут дивимось на часові діаграми. Сигнал N S P. Ось він дорівнює одиничці. Коли він дорівнює одиниці, ми працюємо в паралельному режимі. Відповідно, ми беремо значення з нашого паралельного входу і записуємо це все в регістр. В цьому випадку зсув не відбувається, а значення старшого розряду потрапляє на вихід. Дивимось на старший розряд і дивимось на вихід. Старший розряд дорівнює нулю. Ось вихідне значення, яке дорівнює знову ж таки нулю. Старший розряд дорівнює одиниці. Ось у мене тут є одиниця. Далі я переходжу в режим роботи в, з зсувом. Відповідно, тут треба звернути увагу на те, що ось в цей момент часу до приходу переднього фронту тактової частоти у мене запис в внутрішні регістри відбувався по ось цьому передньому фронту. Тобто у мене тут була один, що тут нуль, нуль. Відповідно, відбувається зсув, цей нуль переходить сюди, цей сюди, а в нульовий розряд, от сюди, повинен потрапити serial in. Дивимось на serial in, тут у мене одиничка, ось вона. Ну і знову ж таки, по кожному передньому фронту тактової частоти у мене в нульовий розряд буде записуватись нове значення.
Тобто нічого тут складного нема, все відбувається так, як і повинно працювати. Послідовний вхід зчитує значення і зсуває поступово значення всередині регістрів далі. Ось, відповідно, ми це, власне, і бачимо. На цьому я закінчив свою розповідь. Будь ласка, питання.